Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Бажаю всім вам міцного здоров'ячка, Божої охорони вам, пусть Бог захистить і помилує і спасе кожного із нас. Хочу нагадати те, що записано в Божому Слові. Записано, бо так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина свого єдинородженого, щоби кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Христос, Він помер за наші провини на хресті, віддав своє життя за тебе і мене, дорога людина. Він проляв святу кров за кожного із нас, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Христос не тільки помер, Він, подолавши смерть, воскрес. Він є живий. І Він сьогодні закликає людей звернутися і покаятися, звернутися від гріховного марного життя, повернутися до Бога, попросити у Бога прощення і жити згідно Божого Слова. Я закликаю всіх вас, читайте Боже Слово, моліться за нашу країну, моліться, щоб поскоріше це кровопролиття закінчилось і мир і спокій прийшов на нашу землю. Благайте Господа, і Господь почує і дасть нам свою відповідь в свій час. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде. Благослови місто Львів, благослови нашу країну. Даруй, щоб зупинило це кровопролиття і мир і спокій прийшов на нашу землю. Даруй, щоб ворог покинув нашу землю і прийшов мир на нашу землю. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. А вас всіх закликаю, читайте Боже Слово, моліться, Бог чує нас. Дякую за увагу. Міцного здоров'я. Бережи вас всіх Господь.